Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і прийми до блаженного життя, коло Тебе, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, там і душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій спочилих рабів Божих Івана, Бориса, Павла, Мефодія, Івана, Олександра, рабів Божих Вікторія, Софію, рабів Божих Анну, Олексія, Софію, Володимира, Ольги, рабів Божих новопреставленого Андрія, рабів Божих новопреставленого Константина, новопреставленого Ірини, Віри, Сергія, Світлану, Валентину, Нелю, Валерія, Анатолія, Федора, Ларису, Антоніну, Софію, Франю, Галину, Миколу, Февронію, Анатолія, Тихона, Микиту, Тетяну, Василя, Юрія, Тамару, Марію, Сидора, Бориса, рабів Божих, Івана, Марію, Іллю, Анну, Степана, рабів Божих, новопреставленого Анатолія, новопреставленого Тараса, Єрея, Георгія, Віктора, Раїсу, Галину, Семена, Михаїла, Фіру, Фаїну, Дмитра, Павла, Лілію, Олександра, Младенця, Дмитра, Надію, Марію, Марію, Ніну, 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 Анну, Софію, Валерія, Валерія, рабів Божих, Олександра, Вероніку, Ніну, Петра, Валентину, рабів Божих, Антона, Руфіну, Данила, Марію, Ігоря, Юрія, Тараса, Тетяну, Олександра, Лідію, Стефана, воїна Івана, Мирона, Василя, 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 воїна Володимира, Володимира, Сергія, Івана, Івана, Михайла, Ярослава, Лесю, Ірину, Олександра, Ольгу, Ореста, воїна Максима, воїна Миколая, воїна Андрія, рабів Божих, Марфу, Івана, рабів Божих, Ольгу, Івана, Ореста, Євгенія, Івана, Івана, Марію, Олега, рабів Божих, Михайла, Ганну, Ганну, Івана, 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 Станіслава, Василя, Мирослава, Ярослава, Юлію, Надію, Сергія, Ігоря, Марію, Мирона, рабів Божих, Ольгу, Михайла, Ганну, Глікерію, Нестора, Люду, Лілярію, Михайла, Андрія, Катерину, Марію, Михайла, Івана, рабів Божих, Олександра, Валентина, Агафію, Євгена, Петра, Володимира, Євдокію, Олександра, Івана, Федора, Євгенія, Анатолія, Олену, Ганну, Володимира, рабів Божих, Степана, Василя, Розалію, Теодора, Марію, Любов, Володимира, Наталію, Богдана, рабів Божих, новопреставлену Богдану, Романа, Михайла, Тараса, Катерину, Теклю, рабів Божих, протоієрея Йосипа, Петра, Катерину, Сина Володимира, Миколу, Івана, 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 Ярославу, Надію, Ярему, митрополита Євсевія, митрополита Никодима, приснопам'ятного Георгія, новопреставленого Івана, Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, Стефана, Василія, Явву, Галину, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що Господь благословить душі їх, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Помолимо.
Господи, помилуй.
За Христос, воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Твоїх, тут писаних, нині нами споминаємих, спочилих родичів наших, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрость. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніша від херувимів і незрівнянно славніша від серафимів, що без тління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, всіх славних похвальних апостолів, преподобних і богоносців наших і всіх святих, душі рабів своїх, що нас представилися тут писаних, нині нами споминаємих, спочилих родичів наших, в оселі святих оселить, у лоні Авраама покою до праведних приєднає нас, помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Амінь.
Спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, тут писаним, нині нами споминаємим, спочилим родичам нашим, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. То святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господь Бог упокоїть і ублажить душі спочилих рабів своїх, тут писаних, нині нами споминаємих, спочилих родичів наших, і нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.